Чотирнадцятирічна Анастасія Величко, п'ятнадцятирічна Віра Купіна та дванадцятирічний Марк Луговий. Ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Луганської області, і де вони перебувають зараз, невідомо. Проте я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих дітей вдасться відшукати. Насамперед, я звертаюся до жителів Луганської області. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Анастасія Величко, їй чотирнадцять років, у неї темне пряме волосся, овальне обличчя та карі очі. Віра Купіна, зовсім нещодавно їй виповнилося п'ятнадцять. У неї овальне обличчя та довге світле волосся. А це Марк Луговий. У травні йому виповнилося дванадцять років. У нього кругле обличчя та темні очі. Інформація про зникнення дівчат надійшла ще на початку повномасштабної війни. А от хлопчик зник у січні двадцять третього року, і за весь цей час про дітей не було жодної звістки. Можливо, малечу вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Анастасію, Віру чи Марка, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу нам повідомте. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. У службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви перебуваєте на тимчасово окупованій території і не маєте можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і, на щастя, з ними зараз усе гаразд. Та доля багатьох і досі лишається невідомою, і допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Водночас, на жаль, і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти, і, як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», переважна більшість із них – це підлітки, які найчастіше вдаються до втечі через свої переживання та якісь невирішені проблеми. Ми поспілкувалися на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Долучайте дитину до розробки сімейного бюджету, до вирішення якихось проблемних питань. Адже іноді ми приймаємо якісь рішення, і це рішення бувають складні, важкі. Ми самі дуже переймаємося і переживаємо через це. А дитині лише повідомляємо про результат, і вона сприймає це як особисту образу. Ну, наприклад, дитина очікувала новий телефон, але у зв'язку з якимись сімейними подіями ми не маємо для цього грошей. І замість того, щоб пояснити, щоб спільно з дитиною прийняти рішення, як і в чому ми можемо заощаджувати і коли ми зможемо все ж таки накопичити гроші на той новий телефон, ми просто приносимо їй ось цю ідею, що телефону не буде. Як тоді ми сприймаємось? Ну, як ворог, який просто хоче зруйнувати все спокійне життя дитини, порушити всі мрії і таке інше. А якби вона знала весь процес, а якби вона брала участь в обговоренні, а якби її голос був важливий і вона могла сказати, що а давайте ось тут трошечки заощадимо, ось тут я готова відмовитись від чогось заради того. Вона би відчувала свою співпричетність до сімейного бюджету, до планування, відчувала те, що вона є важливою. А що в житті має, може бути краще, аніж відчуття важливості?
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.